Слава Ісусу Христу! Сьогодні прочитаємо Псалом 2. Якщо Псалом 1 – це псалом про два шляхи, псалом про праведника, то Псалом 2 – це псалом про царя. І його християни вважають пророцьким, месіанським. Так само скажемо, що серед юдеїв він також розглядається як месіанський. І давайте прочитаємо його з першого вірша. «Чого то племена бунтують, і народи задумують марне? Земні царі повстають, і князі нараджуються разом на Господа та на його помазанця. Позриваємо ми їхні кайдани і поскидаємо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє. Він тоді в своїм гніві промовить до них і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. Я хочу звістити постанову. Промовив до мене Господь: Ти мій син, я сьогодні тебе породив. Жадай ти від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі. Ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчеш, як посуд гончарський. А тепер помудрійте, царі, навчіться ви, судді землі. Служіть Господеві зі страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався, і щоб вам не загинути в дорозі. Бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється. Цей псалом важливий, тому що він дає таку картину, можна сказати, картину всієї історії і картину есхатологічну, чим все закінчиться, чим завершиться. Завершиться перемогою Сина Божого. І для праведника, який йде Божою дорогою, дуже важливо про це пам'ятати, коли є так багато проявів зла. Перші вірші кажуть, чого то племена бунтують, а народи задумують марне. І оцей стан бунту, він характерний для людської гріховної природи, це бунт проти Бога, і саме тому людство не може заспокоїтися, пророки порівнюють безбожних з бурхливим морем. Тобто не може людина жити в мирі, поки вона бунтує проти Господа. Земні царі повстають і князі нараджуються разом на Господа та на його помазанця.
Позриваймо ми їхні кайдани і поскидаємо із себе їхні пута. Повстають земні царі, нараджуються, у них є задуми. Вони роблять це разом на Господа, на Яхве та його помазанця. Помазанець Машіах, грецькою Христос. І цих задумів на протязі історії дуже багато. Від намагання знищити Божий народ за часів Старого Завіту до намагання зараз зруйнувати церкву. Повстають по-різному. Хтось прикривається іменем Христа, але використовує його для прикриття своїх злочинів, як, наприклад, рашизм. І давно вже Вселенське православ'я засудило Московський патріархат за єресь етнофілетизму, так само і Російська православна церква за кордоном, і самі всередині неї, за те, що повстають проти помазанця Божого, проти Христа, використовуючи його ім'я для своїх злодіянь. З іншого боку, є бунт проти Бога відкритий. Ми, пам'ятаєте, ми говорили про те дійство, яким розпочалась Олімпіада, і як там не крути, але це ще один прояв бунту, намагання посміятися над Господом і його помазанцем. Тобто, так чи інакше, люди намагаються позривати те, що вони вважають кайданами. Кайданами і путами, які їх сковують, їм вважаються Божі заповіді, Боже Слово, заклик до відповідальності перед Богом. Це вони сприймають як кайдани, в той час як ті, хто стоять на праведній дорозі, називають це законом свободи. І таких спроб на протязі історії дуже багато. Наприклад, Французька революція, лозунг «Ні панів, ні Бога, ні Бога, ні панів». І продовжується до цих пір. Але вірш 4 каже, той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє. Царі, вони земні, князі, вони обмежені своєю владою. Але той, хто пробуває на небесах, він управляє всім, і він посміється. Для нього немає проблеми їх перемогти і висміяти. Але в своїй премудрості Бог направляє історію і допускає, щоб ті чи інші рухи в ній були. Але що буде? Вірш 5. Він тоді в своїм гніві промовить до них і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою, і я хочу звістити постанову. Промовив до мене Господь, ти мій син, я сьогодні тебе породив. І, звичайно, коли ми читаємо Біблію, у нас питання це про кого? І не обов'язково зразу відносити це до Ісуса Христа, хоча це псалом пророцький.
Але, скоріш за все, він був написаний для інаугурації ізраїльських царів, можливо, для інаугурації Давида, наступних з його роду, коли вони офіційно заходили на престол. І це цілком можливо. І саме на Сіон, тобто для управління Ізраїлем, Бог помазав Давида від початку. Спочатку про це помазання не було відомо, пророк здійснив це не публічно, але потім наступив цей момент, коли Давид воцарився відкрито і визнали його владу ізраїльські племена. І, звичайно, що в пророцькому вимірі це говорить про ідеального царя з роду Давида. Слід нагадати, що Бог уклав з Давидом завіт, що із його потомки будуть вічно сидіти на престолі. І хоча династія Давида, на перший погляд, вона перервалася, але Бог здійснює цю обіцянку особливим чином в особі Ісуса Христа. Тому ці слова, звичайно, автор послання до євреїв відносить до Сина Божого Ісуса Христа. Так само цей псалом використовується в книзі Об'явлення різними способами та в інших. Тому я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою, йдеться не просто про Ізраїль. Ми знаємо, що віруючі Нового Завіту приступили до гори Сіон в духовному сенсі, і це буде царювання абсолютно над всім світом. І тут є слова Господа, Яхве: «Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою», а те, що задумав Яхве, його не можна відмінити, він вседержитель. А далі йдуть слова самого царя. «Я хочу звістити постанову». Тобто він ніби кидає виклик. Кальвін, коли коментує цей псалом, каже, що Давид хвалиться своїм царством, і хоча проти Давида повставало багато бунтівників, загроз, ви пам'ятаєте, Саул переслідував, потім Авесалом повставав. Але Давид каже, до мене Господь промовив, не я сам собі це вирішив. До мене промовив Господь, тому, щоб ви не задумували, це царство залишиться непохитним. Промовив до мене Господь, ти мій син, я сьогодні тебе породив. Є, звичайно, тлумачення, які відносять це до вічного народження другої особи Трійці, але по контексту йдеться про інаугурацію царя, і новозавітні коментатори відносять це або до втілення Сина Божого, або до його воскресіння, тому що Павло пише, що відкрився Сином Божим через воскресіння.
Ти мій син, я сьогодні тебе породив. Тобто Господь дав свого помазаника, і волю Господа неможливо відмінити. І що ж говорить цей далі Господь до царя? «Жадайте від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі». Давиду вдалося зміцнити царство, звільнити територію ту, яку дав Бог, розширити. Але коли ми думаємо про пророцький есхатологічний сенс цього псалму, ми розуміємо, що Бог Отець каже своєму помазанику Ісусу, що я дам народи тобі. І пам'ятаєте, в Євангелії від Матвія Ісус промовляє до апостолів: «Дана мені всяка влада на небі і на землі, тож йдіть навчіть всі народи». І тобто жадання свого сина, свого помазаника Бог задовільнить. Він дасть народи як спадщину. І ми знаємо, що після Воскресіння Ісуса Христа проповідується Євангелія, і народи чують Євангелію і на протязі віків наверталися, щоб служити цьому царю, якого помазав Господь, аж по кінці землі. І проповідь Євангелії продовжується сьогодні. 9-й вірш, він для християнських вух часом здається занадто жорстоким. Ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд ганчарський. Тобто йдеться мова про те, що як би не бунтували народи, але Месія, помазанець Божий, Машіах, Христос, він переможе. І коли ми читаємо книгу Об'явлення, то в 19 розділі це стосується до кінцевої перемоги Сина Божого, коли оті Решаїм, Хатаїм, Лецім, оті безбожники, грішники, злоріки, опиняться на суді і не встоять, тому що Агнець переможе, він цар над царями і пан над панами. І так буде, але і зараз Христос діє, і його зброя, як в інших текстах сказано, жезл його жезл – це дух його уст, це його слово. Це слово, яке одночасно дає мир, дає надію для тих, хто приймає Сина Божого, і одночасно воно дає осуд для тих, хто бунтує, хто відкидає, хто не покоряється, хто не розкаюється. І тому далі йде 10-й вірш. «А тепер помудрійте, царі, навчіться ви, судді землі». Тобто заклик до покаяння.
11-й вірш каже: «Служіть Господеві зі страхом і радійте з тремтінням». Коли людина пізнає Божого помазаника, в неї одночасно є велика радість, про яку говорить Євангеліє, і про яку пише, наприклад, Петро, що ми радіємо радістю невимовною, тому що досягаємо мети віри, спасіння душ наших, спасіння через Господа Ісуса Христа. Саме через цього помазаника, який пішов на хрест за нас, і на табличці над хрестом було написано «Цар юдейський», було написано на трьох мовах. Ми знаємо, що не сподобалось це первосвященникам, але Пилат сказав, що я написав, ти написав. І це відображало реальність. Цар юдейський, але який цар над всіма. І спочатку він пішов на хрест для того, щоб заплатити за гріхи свого народу. Не тільки юдеїв, але й із всіх народів. Він той цар, який викупає, який прощає, який звільняє і якому приємно служити, але служити з благоговінням, з усвідомленням його величі. Служіть зі страхом і радійте з тремтінням. 12-й вірш каже: «Шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться». Це попередження. Хоча часом здається, що Господь нібито не діє, але попередження, що його гнів запалає. І ми читаємо в книзі Об'явлення, що захочуть сховатися від гніву Агнця і від гніву того, хто сидить на престолі. Щоб не загинути в дорозі. Ми говорили про дорогу праведних і дорогу безбожних. Якщо ви йдете не тою дорогою, вона веде в погибель. Але, скоріш за все, можна сказати, що безбожні люди думають, що їхня дорога життя буде продовжуватися, продовжуватися, все буде так, як вони захочуть. Але якщо вони не схиляться, не розкаються в своїх гріхах, вони загинуть, і це може бути для них зненацька, і це буде вічна погибель, про яку, знову ж таки, Новий Завіт чітко говорить. Шануйте сина, такий нас переклад, буквально цілуйте сина. В старі часи оце цілування це було вислів пошани. Тому там буквально цілуйте сина, тобто маєте ці правильні стосунки з ним. Усвідомте його велич, що він переможе. Він переміг уже на хресті і воскресінням, і він переможе. І тому шануйте його і пізнайте його так, щоб вам мати не тільки страх покарання, але мати радість і мати це радісне благоговіння, святе тремтіння перед ним.
І завершується так: блаженні усі, хто на нього надіється. Блаженні, перший псалом говорив про блаженного мужа, і тут сказано: блаженні усі, хто на нього надіється. Ті, хто поклав свою надію на нього, ті, хто для прощення своїх гріхів не розраховує на себе, а тільки на його святу велику жертву. І ті, хто очікує його другого приходу і просить благодаті, щоб зберігати вірність. Нам потрібна ця перспектива, щоб розуміти, що те зло, яке ми бачимо зараз, воно намагається довести, що реальне тільки зло. Але Боже Слово нам показує, що реальна любов, та любов, яка пішла на хрест, і та любов, яка приймає бунтівників до себе, тому і сьогодні Господь звертається: примиріться. Але хто не приймає цю любов, той пізнає на собі Божий гнів. І нам потрібна ця перспектива, і нам потрібно, як ми в неділю говорити, пам'ятати, що ми живемо між перемогою на хресті і перемогою Воскресінням, і перемогою кінцевою Сина Божого, Помазника, Машіаха Христа, Господа нашого Ісуса. Хай Господь зміцнить в нашу віру, хай Господь допоможе всім, хто у війську, особливо на передовій, хай Господь дасть покаяння народу України і нашим можновладцям, які, можливо, вважають себе царями і князями, і простому народу, щоб служили Господеві з радістю і благовінням. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.